З цієї програми ми вже трішки знаємо, що зусилля революціонерів минулого завжди наближало майбутнє і бажане ставало реальністю для їхніх нащадків. Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми поговоримо про те, як революції змінили Європу і якими їхніми плодами ми користуємося і досі.
Як ми вже трішки згадували, цей термін походить від латинського слова «революціо», що перекладається як переворот, перетворення чи зміна. Ознакою революції є переворот звичного стану справ. Простими словами, революція – це коли суспільство незадоволене тим, що відбувається в їхній країні, і впливає на владу силовим методом, за винятком так званих мирних революцій.
У деяких суспільствах пригнічення може тривати 100 років, перш ніж народ почне діяти проти уряду. Як правило, поштовхом для початку революції є особливо гучні події, які остаточно переповнюють чашу народного терпіння. Якщо революція відбувається успішно, тоді народ починає створювати новий лад з урахуванням потреб населення. Як правило, це займає багато часу і вимагає багато зусиль.
Революції бувають і у науці. Як приклад науково-технічної революції можна привести винахід комп'ютера або розвиток інтернету. Винаходи, подібні цим, можуть мати здатність радикально змінити суспільство, так само як будь-які політичні потрясіння. Наприклад, винахід автомобіля змінив суспільство майже на кожному рівні, зачіпаючи багато сфер життя людини.
За всю історію людства відбулося понад 530 революцій. Перша згадка про революцію датується 2380 роком до нашої ери. Тоді у шумерському місті правителя Лугаланда люди скинули з престолу. А найбільше революцій відбулося у ХХ столітті – аж 194 революції за 100 років, тобто майже по дві щороку. Втім, у нинішньому 21 столітті революції відбуваються ще частіше. Лише за 15 років аж 44 революції, тобто тричі на рік. І про це ми поговоримо з нашим істориком. Добрий день! Мене звати Каріна, можу я вам задати декілька питань?
Добрий день, дуже приємно, звісно.
Які є типи революцій? Розкажіть коротко про кожен.
Є дуже багато класифікацій революцій, але основними такими найпростішими видами, власне, цієї класифікації це є революції національні і соціальні. Першою революцією в історії є революція в Нідерландах, Вона базувалася спочатку на соціальних основах, коли підприємці, тоді купці не хотіли жити за старими феодальними правилами, а кінцево вона переросла в національну, коли Нідерланди вибороли свою незалежність від іспанської корони. Наступна революція була в Британії, коли, власне, підприємці, тоді, власне, таке вводилося слово буржуа, багаті заможні купці хотіли створити, вибороти свої рівні права серед феодального ладу. І тоді революція перейшла, можна сказати, в громадянську війну, коли сформувалося це поняття конституційна монархія. І останньою так званою революцією періоду нового часу, це от період від 1453 року до 1789 року, це революція Франції, коли Франції, власне, було повалено монархічний лад.
Яка революція є найвідомішою?
Так, дуже важко сказати, які найвідоміші революції. Але якщо брати період революції найтакий яскравіший, найживіший, на мою особисту думку, це 1848 рік, це період весни народів, який зачепив безпосередньо і наше місто Львів, де ми зараз з вами знаходимося. І воно дуже цікаво поєднало між собою, власне, соціальні права, коли робітники, які працювали, це період так званого технічного буму промисловості, коли паровий двигун міняв, так як зараз інтернет міняє нашу реальність, так само відкриття парового двигуна, індустріалізація, яка вводилась тоді в Європі, в колоніях, дуже потребувала нових відносин між тими, хто власниками цих підприємств і простими робітниками. Ну і в ХХ столітті найвідомі, ну скажімо так, не то, що найвідомішою, але та і революція, яка війшла в свідомість і в пам'ять людей, це, звичайно, дві революції в Росії, Лютнева революція і Листопадова, яка закінчилася приходом до влади більшовиків.
Чия історія революцій найбільш схожа на українську?
Якщо, розумієте, як то кажуть, немає ідентичних, але певні паралелі я би більше навів з подіями 1960-х років, 73-х, які відбулися вже тоді в Європі не комуністичні. Це революція гвоздик в Португалії, коли був повалений, до речі, мирним способом, коли вивели режим диктатора Салазара. Ну, і сторони Салазар врятував Португалію, що він не втягнув її в Другу світову війну, але він правив державою 30 років. Повалення режиму чорних полковників Греції кінець 60-х років, можливо, певні там революційні зміни в Південній Кореї, бо, наприклад, після закінчення Корейської війни в 53-му році, там теж дуже в Південній Кореї демократичній, дуже-дуже в різний спосіб мінялися уряди. Один не завжди гуманним способом, але тим не менше Південна Корея, Португалія, зрештою Греція – це є розвиваючі країни, хтось більше, хтось менше, але вони пройшли цю таку турбулентність дозрівання, політичного дозрівання націй і дає їм можливість бути успішними державами, що дуже сподіваємося, після нашої перемоги буде і з Україною.
Напевно, не буває ідеальних суспільств. Українці знають про це не з книжок, а з власного досвіду. Але про кожну світову революцію можна сказати, що вона була незабутньою, неймовірно потужною, шаленою, вражаючою і зворушливою. Вони були різними. Єдине, якими вони не були і не будуть – марними.
Кожна нова революція була спричинена тим, що попередня не була доведена до якогось логічного завершення. З вами була Каріна Хольвінська. До зустрічі у наступних сюжетах. Дивіться їх і далі. Па-па!